Не доженеш.
Не промахнися, Келла.
Вітаю, Тамара Шерханівна. Ой, тьфу, Ігоревна.
Здоров, нелюдська дитина.
Сідай.
Марина, а що це я не зрозуміла? А що це ти пляшку відкрила? Ми ж Миколі на поминки її приготували.
Та ну, мама.
<laughs> Да, пожартувала я. Що? А що? Він через день може про мої поминки жартувати, а я що ні, чи що?
Так ви до них все ближче і ближче.
Він кожного дня про мої поминки жартує.
Да ладно.
Ні, реально. Що за свято? Я не зрозуміла. Що це таке? Що за свято, питаю? Що? Професійний день ледаря? День взяття у борг?
Микола сьогодні здав кров.
Так, Тамара Ігорівна, не всю ви із мене випили.
Кров здав? У ветеринарку чи що? Чи на кіностудію? Там же ж ото потрібно кров бризкати всюди. Пшик-пшик. Ну кому може стати в нагоді його кров? Ну кому потрібні твої ковбацити?
Це ви із заздрісті кажете. От вашу то кров ніхто не бере, вона аж шприці роз'їдає.
Ні, ну не може. Не може людям стати в нагоді його кров. Ну немає, немає такої групи крові, настільки негативної.
Ти чого взагалі прийшла? Що трапилось?
Да прийшла ось. Тато не телефонував?
Ні.
Мені теж не телефонує. Я йому дзвоню. Сережа, Сережа, випий, будь ласка. Я тебе молю.
Слухай, та я щось якось не хочу.
Сереженька, ну треба. Ну треба, випий.
Та ні, я ж після операції.
Сереженька, Сереженька, випий, будь ласка, я тебе благаю, Сереженька. Я тебе благаю, випий, будь ласка.
Тамара, тільки раді тебе.
Сергій Іванович!
Пішов звідси! Що ви там придумували?
Нічого!
Що придумували, питаю? Що придумували? Ах ти алкаш, скотиняка, уб'ю! Прийдеш тільки мені додому. Придумує він, я тобі придумаю. Ша, під мийкою капає вже 5 днів.
Ну і що? Твоя мати мені на мозги капає вже 5 років. І нічого.
Відремонтуєш коли?
Піду у відпустку і відремонтую.
Ти зараз у відпустці.
Ну так ще 10 днів. Часу повно.
Ага, он плінтуси стоять. І що?
Ну і що? Приб'ю.
Нічого не треба вже, Міша, прибивати. Я викликала чоловіка на годину. Ось зараз прийде якийсь мужик, і тобі буде соромно, що якийсь лівий чоловік у твоїй хаті щось ремонтує. О!
Вітаю.
А ви хто?
Я чоловік на
А як вас звати?
Сніжана.
До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.
Надя, я не розумію. Ти чоловіка чекала. Чи тобі мийку треба полагодити? Йоли-пали. Незручно якось.
Стоп! Стоп! Дякую. Достатньо. Ось ваші інструменти. Магнітофон. До побачення. Сніжана п'ятого розряду.
Ну,
Зручно. Ну тут документи всі. А як вас звуть?
Маріо.
Маріо! А ходімте, Маріо, я покажу вам дитячу.
Проходьте, няня Маріо.